Як пишуть в мережі, чути вибухи одразу в кількох окупованих росіянами українських містах на сході та на півдні. Серед іншого в ес бе у підтвердили, як пишуть журналісти, удар ракетами «Хаймерс» по штабу російських військових на території України. Кожен ваш лайк, друзі, мінус техніка окупантів. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує зе ес у і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Всі, хто вірить у нашу перемогу, відгукніться і поставте лайк. Наразі є багато припущень, коли може завершитися війна Російської Федерації проти України. Проте зрозуміло одне – усьому може покласти край знищення армії ер еф. А щоб ще й далі можна було знищувати, Україні потрібна колосальна підтримка в техніці, так як людський ресурс обмежений. Найближчим часом Росія здійснить кілька контратак на різних ділянках фронту. Один із таких ударів наймовірніше відбудеться в районі Опитного, адже в цьому напрямку окупанти стягнули великі сили. Підкріплення йде з Донецька. На Куп'янському напрямку Росія теж приготувалася до наступу. На Луганщині у Сорокиному, а це вже майже на кордоні з ер еф, стався потужний приліт. Потрапили до складу бе ка. Стовп диму здійнявся над усім містом. Стратегічна ініціатива на боці зе ес у. Російські окупанти чітко усвідомлюють, що українські військові оточать Бахмут і бояться цього. Про це розповів військовий експерт Петро Черняк.
Взагалі погодні умови – це особливість. Техніка важка, без техніки ми рухатися не будемо, ніхто в здоровому глузді не буде займа-, займатися атакою з великих піхотних валів. Ми не росіяни, ми собі цього не дозволимо. Радянська техніка, Б Т Р, Б М П – це у межах десять, дванадцять, тринадцять тонн, танки тридцять шість сорок три. А натівська техніка, вона ще важча. Б Т Р, Б, Б М П стартує від двадцяти тонн і може сягати навіть до тридцяти. Танки від шістдесяти двох до сімдесяти п'яти тонн. Ми розуміємо, що ґрунтом, а зараз йде класична війна за лекалами Другої світової, ба навіть Першої, ми рухатися не зможемо. Але є нюанс, його також треба проговорити. Ми кратно підняли винищення артилерії. Це, направду, такий дуже поворотний момент, і він обов'язково дасть свої результати. Якщо за минулих півтори роки війни росіяни доправляли на бойовище в межах двісті-триста гармат, бо десь стільки в середньому ми нищили на місяць, могли знімати зі, зі складів, ремонтувати і в бій, то з травня місяця ми кінцево поміняли філософію. Травень п'ятсот п'ятдесят три установки, червень шістсот вісімдесят вісім, липень шістсот сімдесят сім, серпень шістсот дев'яносто одна. Очікую, що у зараз, вересні місяці, вийдемо за сімсот. Що це означає? Ми вдвічі, а то й втричі перевищуємо їхні спроможності. Рано чи пізно вони по-справжньому знекровляться по артилерії, а саме артилерія заважає рухатися великим ударним бронеколонам. А дорогами з твердим покриттям, а це величезна мережа, хай вони розбиті, але все ж таки там тверде покриття, ми зможемо рухатися і за поганої погоди. Отже, важливо, щоб цей пролом нарешті стався, і техніка і в погану погоду дорогами зможе рухатися при суттєвому пониженні їхніх артилерійських валів. Специфіка цієї війни буде відрізнятися взимку від специфіки минулої зимової кампанії. Президент розуміє, що говорить, я жодним чином не збираюся ревізувати таку позицію. Бахмут направду рухається до оперативного оточення. Це відповідає дійсності. Кліщіївка і Андріївка – колосальний крок у цьому напрямку. Дійде до оперативного оточення, візьмемо під вогневий контроль підтверджений, тобто наше, наше керівництво проговорить, що це сталося, будемо аналізувати, як це буде рухатися далі. Ви прекрасно знаєте мою позицію. Я людина фактів. Фактів і ще раз фактів. Мелітополь питання дещо легше і простіше, Маріуполь набагато складніше, потрібна величезна кількість важких бетонобійних бомб. От саме бомб. Ми ж пам'ятаємо, як довго наші захисники не підготовлені тримали Азовсталь. То, повірте, росіяни там усе, як би то правильно казати, наситили по можливому максимуму, який тільки може бути. І чи є взагалі логіка в такий спосіб вести бойові дії, які вели вони тоді свого часу, ну, над цим треба дуже серйозно поміскувати. А знову ж таки, ми сильно забігаємо наперед, не терплю такі обставини.
Пане Петре, попрошу вас, будь ласка, проаналізувати ситуацію на Куп'янському напрямку, тому що є повідомлення від нашої Державної прикордонної служби про те, що росіяни намагались перейти кордон на Харківщині і збудувати укріплення, помітили наші розвідники, так і відтіснили ворога. На сьогоднішній день, як би ви, як ви бачите ситуацію на Куп'янську?
Лимано-Куп'янська дуга, так правильно її треба назвати, напряму пов'язана з Бахмутом. Чому? Росіяни не можуть вийти із Бахмуту. Не можуть. Це політичне питання персонально для Путіна.
Палаючий Міг двадцять дев'ять Зе Се У на аеродромі Кульбабкине в Миколаївській області. Це вже другий підтверджений випадок ураження Міг двадцять дев'ять Зе Се У за тиждень. Судячи з усього, через високий ступінь проінформованості Зе Се У про підготовку дальніх ракетних ударів і своєчасного виведення авіації з-під них, було знайдено альтернативне рішення щодо знищення літаків Зе Се У дронами. Ес Бе У навела вогонь на штаб окупантів під Херсоном, де проходила нарада. В результаті успішної операції ліквідовано вісім офіцерів, а ще сім поранено. У мережі з'явилося відео того, як ракета «Хаймерс» привітала російських офіцерів двадцять четвертого мотострілецького полку сімдесятої мотострілецької дивізії просто в штаб окупантів. Ракети на штаб у Севастополі допомогли навести російські офіцери, яким недостатньо платила Росія. Газета «Київпост» з посиланням на представника руху АТЕШ. Хто ці офіцери, газета не уточнює, але, цитуючи співрозмовника, каже, що це військовослужбовці, які мають доступ до інформації про дальність командування.
За грошову винагороду російські офіцери розповіли ключову інформацію, повідомили журналістам партизани. За словами представника партизанського руху АТЕШ, йти проти влади росіян змушують не тільки затримки з виплатами, а й переконання в тому, що їхня країна веде злочинну війну, яка має припинитися. С Ш А можуть оголосити про постачання ATACMS Україні вже цього тижня. Newsweek. Про це повідомив колишній офіцер армії С Ш А і колишній спецрадник командувача Зе Се У Валерія Залужного Ден Райс. Із посиланням на джерела у Вашингтоні, які ухвалюють рішення і мають реалізувати їхню доставку в Україну. Отримання схвалення на ді пі ай сі ем для «Хаймарс» цього тижня змінить правила гри. І без необхідності навчання і змін вони наймовірніше з'являться на полі бою наступного тижня, що матиме величезне значення, сказав він. І додав, що наймовірніше в Україну поставлять ракету «Атакамс М тридцять дев'ять» з дальністю польоту близько ста шістдесяти кілометрів, а також ракети меншої дальності М двадцять шість і М двадцять шість А, обладнані касетними боєприпасами.